Два нових листи? Перший від принцеси Росіни. Вона хоче запросити тебе на бал. Там збереться абсолютно вся аристократія. Можливо, принцеса бажає, щоб вони самостійно оцінили тебе як герцогиню. Ти хвилюєшся? Думаю, це очевидно. Гей, я ніколи не завалювала екзамени. Якщо цей бал мій іспит, то мені все вдасться. І як я міг забути, що моя леді найкраща випускниця академії? <laughs> Не хвилюйся, я попіклуюся, щоб ти більше не забував про це. Від кого інший лист? Ян Серхіо знову запрошує тебе до Гайору. Він явно засмучений відсутністю відповіді на попередні листи. Ну і звісно ж, у запрошенні про мене навіть не згадується.